Голосували, балакали і дійшли до спільної істини. Закону про прокуратуру бути. Депутати Комітету законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності дали зелене світло новому законопроекту.
Хто за те, щоб рекомендувати як закон і в цілому, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Рішення прийнято.
Перед тим, як дійти згоди, народні обранці неабияк потрудилися. Розглянули 101 поправку, зокрема про критерії призначення керівників місцевих прокурорів, територіальне розміщення прокуратур, військові звання співробітників прокуратур тощо. З урахуванням нових поправок керівником місцевої прокуратури може стати будь-яка особа, яка має або трирічний стаж роботи у прокуратурі, або 5 років в юридичній сфері. З цим погодилися майже всі присутні, як і з поправкою про скасування військових чинів.
Власне, чини це залишилось від радянської системи.
Представництво Генпрокуратури погодилося з цим. З роботою нового закону працівники прокуратури не матимуть таких чинів. А ті, хто отримав військове звання до проголошення нового закону, залишаться за їх власниками. На засіданні комітету згадали і про кількість працівників прокуратури, зокрема про керівників. Відтепер з проголошенням нового закону керуючих посад стане менше. Однак в прокуратурі запевняють, в кожному районі буде представник місцевої прокуратури.
7, 8, 9, 10.
У нас 2550 районных прокуроров и их заместителей во всей Украине, 638 районных прокуратур. Вместо них будет где-то до 700 керівников, это місцеві прокуроры и их заступники, которые будут набираться через конкурс.
В цілому нові поправки до законопроекту про прокуратуру внесені, погоджені між усіма. Далі справа за народними обранцями.